З настанням осені у лісових масивах та на відкритих територіях Буковини зберігається пожежонебезпечна ситуація. Рятувальники попереджають, за спалювання листя і сухої трави суворо штрафуватимуть. Подробиці у сюжеті.
Пожежонебезпечний період тільки буде набирати обертів, внаслідок чого, що люди будуть спалювати і листя, і траву додатково, прибирати свої домогосподарства і нехтувати основними вимогами правил пожежної безпеки.
Рятувальники нагадують, що за спалювання сухої рослинності громадянам загрожує штраф та адміністративна відповідальність. Окрім екологічної шкоди, займання сухостою може спричинити і летальні наслідки.
Є випадки перекидання безпосередньо процесів горіння на житлові будинки, на лісові масиви, що в свою чергу приводить до значних матеріальних втрат і додає роботи всім нам. Є людські втрати, є втрати матеріальні.
Також вогнеборці закликають буковинців відповідальніше поставитись до підготовки до опалювального сезону.
Тому хотілося застерегти наших мешканців краю, щоб вони перед опалювальним сезоном також додатково вивчили питання своїх опалювальних приладів, подивилися на їхній стан, особливо на печі, щоб вони не мали ніяких пошкоджень, щоб вони мали справну систему відведення продуктів горіння.
Рятувальники кажуть, завдяки роз'яснювальним роботам із громадянами в порівнянні із минулим роком кількість пожеж на Буковині зменшилася в два рази. Тетяна Никифоряк, Максим Демко, Чернівецький промінь.